Всім привіт, друзі! І сьогодні відео про Assisterr. Сьогодні хочу поговорити про такі важливі деталі. Найцікавіше, що відбулося на тижні особисто для мене, це є, ми організували дзвінок спільноти, на якому були присутні модератори і певні члени спільноти. Ми обговорили про проект, актуальне, що зараз є. Детально пояснили, як можна використовувати агента, запущеного в Assisterr, також апдейти, то, в чому можна брати участь, щоб претендувати зараз на реварди, і дуже-дуже багато іншого. Все це можна знайти, звичайно ж, в записі цю аму і прослухати. Також слідкуйте за анонсами. Нам CEO пообіцяв, що на наступному дзвінку він буде особисто присутній, володіє українською мовою, так що зможе відповісти на будь-які питання спільноти. Ця зустріч відбудеться десь наступного або через місяць. Я думаю, поближче до TGE буде набагато цікавіше. А зараз всім рекомендую приймати участь в тому ж самому тестнеті, який оновили офіційну сторінку. Так же само скоро буде набір в амбасадорську програму, також є дуже-дуже багато інших активностей, які нас попереду чекають, і дуже багато крутих анонсів від проекту Assisterr. Assisterr дійсно класний, крутий проект. Також інсайдом стало особисто для мене те, що вже є ще один раунд інвестицій, скоро він буде оголошений, вже офіційно на оновленому веб-сайті, на сторінці є ця інформація, що інвест є і скоро він буде оголошений. Тому тримаємо руку на пульсі, дуже багато цікавого нас чекає у проєкті Assisterr, дуже багато крутих активностей, беремо участь. Я буду далі говорити про якісь новини, апдейти в нових відео для цього проєкту. Тому всім па-па, до зустрічі!